Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено новим черговим змінам Кабінету міністрів в питаннях мобілізації військового обліку, ну а в принципі в зборі персональних даних. Черговий експериментальний проєкт, їх же от за початку року, мабуть, вже третій вже експериментальний проєкт щодо збору персональних даних. В даному випадку він стосується осіб від 18 до 25 років, яких зараз будуть автоматично ставити на військовий облік без проходження ВЛК. Це не стосується там осіб, які мають відповідні тяжкі захворювання, це окремо, вони зазначені в пункті 8, і вони повинні будуть окремо надавати, так як вони мають чи не мають інвалідність, надавати відповідні відомості до територіальних центрів комплектування. Всі інші, які не мають інвалідності, не мають тяжких захворювань без інвалідності, автоматично будуть братись на військовий облік віком від 18 до 25 років. Посилання я дам у себе в телеграм-каналі на цей експериментальний проєкт, експериментальну постанову. І зараз я вам розповім. Телеграм-канал ви можете, до речі, знайти у мене в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. І не забудьте підписатись як на Телеграм, так Тікток і Ютуб. Повірте, вам знадобиться, дуже багато корисної інформації будете отримувати. Ну і не забувайте ставити вподобайки і поширювати це відео. І так, що придумав Кабінет міністрів? Ну, по-перше, він знову ж таки в черговий раз підтвердив, що Міністерство оборони має доступ до відповідних баз даних і систем інформаційних. Тобто от ця норма Кодексу України про адмінправопорушення, стаття 210, 210 зі значком 1, в принципі, на сьогоднішній день не застосовується у разі порушення правил військового обліку і мобілізації. Тобто штрафи на сьогоднішній день не діють. І цією постановою Кабінет міністрів це в черговий раз підтвердив. Що вони роблять ще? Що важливо знати всім? Це питання отримання закордонних паспортів і послуг за кордоном. В черговий раз продемонстрували, так мовити, ганебне ставлення до українців, які знаходяться за кордоном, і створення їм додаткових перешкод. Тобто будуть відмовляти видачі закордонних паспортів у разі, якщо відсутні дані щодо знаходження на військовому обліку. Ну, тут дуже цікава ситуація. Знову ж таки, перекладання з громадян України, верніше з ТЦК на громадян України відповідальності за те, що ТЦК не працює, ну, такий собі підхід. Надано дозвіл збору документів і тих осіб, які перетинали кордон, Державної міграційної служби, прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ і так далі, і так далі, і так далі.
В перелік відомостей, які вони будуть збирати. Тобто, в черговий раз я вважаю, що тут нічого спільного з військовим обліком і мобілізацією немає. Єдине, чим займаються всі ці законопроекти, які от я для себе бачу, це моє бачення, це збір персональних даних. Як їх будуть далі використовувати, незрозуміло. Однак, на відміну від інших законопроєктів, в самому наприкінці зазначається, що обробка цих даних, як зазначено, обробка персональних даних призовників військовозобов'язаних та резервістів здійснюється відповідно до законодавства про захист персональних даних. Ну, тут також виникає дуже велике питання, а якщо особа відмовить в обробці своєї інформації, що тоді буде робити? Надасть офіційну заяву. Чи будуть вони тоді оброблятись, чи будуть вони тоді направлятись в ці реєстри, якщо відповідно до закону про персональні дані. Ну, це така ситуація. Знову ж таки, у разі, якщо буде перевірка персональної військового обліку, дійсності військово-облікового документа, тут же у нас ще чергова система, з'являється трембіта, за допомогою якої системи трембіта, ну, я так розумію, це взаємодія між персональними даними, у разі, якщо не підтверджується, то, як я вже говорив, паспорт не видаються. При цьому документи приймаються, але далі вони видаватись не будуть. Що робити далі у разі відмови? При цьому відмові повинні повідомити, що особі відмовлено видачі паспорта, що там інформація, як от зазначено, що у разі отримання з цього реєстру відомості про недійсність військово-облікового документа під час електронної цієї інформаційної взаємодії, то працівник відокремленого підрозділу інформує громадянина України про відмову в оформленні паспорта громадянина України, зокрема наявним засобом електронних комунікацій, телефонний зв'язок, електронна пошта або поштовий зв'язок. Ну, тобто, таким чином, знаєте, щоб потім не можна було підтвердити, що взагалі когось повідомляли про це. Ну, як вони зазначено. Ну, що будуть, ми дзвонили, не додзвонились. Електронна пошта, невідомо, де брали адреса і номера електронної пошти. Я так думаю, що, скоріше всього, воно до цього і прийде. І ми будемо бачити, вже зараз є певні зловживання, ну, я думаю, що правоохоронні органи їм нададуть відповідну оцінку. Тому громадян віком від 18 до 25 років в будь-якому разі будуть ставити на військовий облік автоматично. Як зазначено, що взяття на військовий облік осіб чоловічої статі віком від 16 років, яким у рік взяття на військовий облік виконується 17 років до 25 років, здійснюється відповідними ТЦК, і все це здійснюється в автоматичному режимі, тобто без подачі будь-яких заяв, без проходження ВЛК. Вони збирають всі персональні дані, всю персональну інформацію з інших джерел і таким чином наповнюють цю базу. При цьому це буде стосуватись і тих громадян, які виїхали за кордон і знаходяться за кордоном. Тобто, знову ж таки, така мегабаза, я вважаю, що це загроза національній безпеці і Я думаю, що ми дізнаємось, хто за цим всім стоїть і яким чином цю інформацію буде використано щодо громадян України. Знаєте, дуже болить, дуже болить на це все дивитись, тому що ніхто не пояснив ні навіщо військовий облік громадян України за кордоном, ні навіщо заборона виїзду за кордон особам, які виїхали на постійне місце проживання чи отримали дозвіл на постійне місце проживання і їздили туди-сюди. Який сенс постановки їх на військовий облік, відновлення, коли вони це не можуть зробити, ну це окрема ситуація. Поки ви знаєте, що відбувається тепер з вашими документами, ну і далі буде, буду тримати вас в курсі. А ви поки підписуйтесь на канал і поширюйте це відео. Будемо контролювати і дивитись, що далі будуть робити. Слава Україні, слава ЗСУ, підтримуйте Збройні Сили, не дивлячись на те, що таке роблять. І роблять все, щоб громадяни України не повертались в Україну, я вважаю, не допомагали Україні. Не дивлячись на це, допомагайте Україні. Вона потребує вашої допомоги. Вона у нас одна, іншої не буде. Її треба захищати. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі, поширюйте, підписуйтесь і ставте вподобайки.